Всім привіт! Дивіться, приїхала я в село, і яка краса! Вишні вже червоні, такі трошки квасні, але дивіться, яка краса, реально краса. Правда, вітряно і не знаю, встигнемо чи ні. Якщо не буде дощу, тоді позбираємо. І дивіться, яка у мене айва. Осінню будемо збирати і буду сушити на узвар. Ну, принаймні, такий план. Варення робити з айви не буду. Ну, варення, як правило, у нас не їдять. Пробувала, закручувала, і щось воно не пішло, м'яко кажучи. Тому хіба що на якісь кекси. І давайте так, поетапно купила в АТБ ось такий лимонний чизкейк. Дуже класний, давно шукала і аж сьогодні в АТБ недалеко від дому знайшла. Такий невеличкий трикутничок на 100 грам. І будемо з вами тестувати. Завжди хотіла спробувати. Чизкейк, напевно, єдине, що не роблю, чомусь лінуюся, але спробувати варто. І ще купила ось таку сангрію. Ну, це напій винний, як бачимо, він слабоалкогольний, оскільки тут, напевно, як в сидрі, трішки більше, ніж в пиві, 6%. І біля нас відкрили кафешечку. Дивіться, яка краса. Ну, як кафешечка. Піцерія. Піцерія з такими класними м'якенькими диванчиками, стільчиками. І ми вирішили прийти. Ну, як не прийти? Прийти, подивитися і провести час разом з сім'єю. І ми зараз замовляємо піцу, скажу яку, і будемо, бачите, взяли собі пепсі І будемо з вами пробувати. Отож, що ми замовили? Замовили дві піци, чізбургер піца і піца капрічоза. Те, що ми знаємо, те, що ми точно знаємо, що смачно. І разом до оплати ось вийшло ось так. Піца по акції і, ну, пепсі досить таки дорого. Але піца шикарна, соус дуже смачний. Тому, як бачите, чізбургер практично вже все, ще лишилось трішки капрічоза. І розкажу вам щодо оцієї сангрії. Отож, виглядає як червоне, бо червоне, що говорю, біле напівсолодке вино. На смак таке ж. І щодо чізкейку. Зараз розпаковуємо і будемо тестувати. Зараз треба, ну як не розпакувати, треба десь знайти зазор. Ото ж дивіться, розпакувала, відкриваю ось така коробочка, яка відкривається, і покажу вам, який він, і розкажу, який він на смак. Зараз розкриваю, без ножиць нікуди. Потрібно розкрити, розрізати і подивитися. Зараз покладу на тарілочку і будемо пробувати смак. Скажу вам точно, варто, не варто. Ну, лимонний запах хороший, але на смак, товариш, знаєте, на смак товариш не всяк. Тому не завжди те, що гарно виглядає, може бути дійсно реально смачним. Так, витягуємо, витягуємо, витягуємо. На дотик цікаво. Опа, навіть трішки розламався в руках. І зараз, дивіться, буду тестувати, беру вилочку. Дуже-дуже має бути смачно. Почекайте трішки, трішки, трішечки. Зараз покажу вам. І ось так беру вилочку, як в інстаграмних відео, будемо тестувати. Ну, як вам сказати, дуже гарна консистенція. За таку ціну раджу спробувати.
Всім привіт! Отож, що? Те, що обіцяла, будемо з вами зараз тестувати. Що, як ви думаєте? Ось такий масажер. Прочитала, що треба хлоргексидином протерти його для використання першого разу. Тому
Беремо з вами, маю ось такі спонжики, самі-самі-самі звичайні. Зараз будемо протирати. Беремо. Дінь-дінь. Все, намочили.
Так, спонж. Протерли, оскільки він був, в принципі, він був незрозуміло де. Не зрозуміло, хто його пальчиками трогав. Тому чистенький. Тепер, що ми робимо? Промиваємо личко водичкою. Промили. Не показую личко, ну не маю такої, не знаю, показала частково, не показала. Не маю такої привички і не варто. Я думаю, це правильно. Не знаю, як ви. Так, тепер, що у нас є? У нас є, ну ви знаєте, така штука, дрючка, ой, яка краса. Тому зараз її використовую, щоб не лізлося в очі, як зазвичай. Ну і що? Оскільки я купила ось таку кокосову олійку, наношу її на обличчя. Сама по собі вона, в принципі, рідка і прозора. Не видно, в принципі. Зараз будемо бачити, скільки вона носиться, бо я не знаю. Отако, о, боже, запах. Дівчата, запах просто шик. Обіцяю, куплю подружці такий самий набір. Не можу. Дурію. Тому, хто мене чує, подруга. Я знаю, що ти таке любиш. Будемо разом робити масаж обличчя. Ой, подружечка моя. Ой. Так. Так, беремо ту. Ой, впало щось десь. Беремо оцей. І будемо з вами робити масаж обличчя. Зараз покажу, якими рухами і куди. Те, що ми з вами бачили, можливо, не звернули увагу. І масажуємо. Я буду масажувати порядка 20 хвилин. Отож, зробила я, в принципі, такий масажик. Взагалі результатом, ну, не можу сказати, що задоволена, оскільки я не знаю, який би мав бути результат. Я його промию. Чесно, не знаю, як краще. Промиваю звичайним рідким милом для душу. Втираю зараз гарно рушничком. І при повторному використанні, ну, оскільки воно Як не крути, але він, о, зараз гарно мий, дуже гарно використовується. Ну, будемо протирати хлоргексидином на всякий випадок, так? І будемо знову що пробувати робити масаж. Обличчя так прикольно, мені подобається, тому, в принципі, однозначно рекомендую. Цікаво, як для тіла, подивимося. А для тіла зараз покажу, що роблю. Так, щодо тіла, от дивіться, нога. Тут, ну, кожній з нас потрібний, напевно, лімфатичний такий масаж лімфи розгону. І антицелюлітний. Маю таку баночку. А що ми робимо? Звичайно, ой, змочую водою, нічого такого. Надіюся, не забанять мене. Це звичайна нога в шортах, в яких, в принципі, можна вийти навіть на двір. Звичайним гелем для душу намазую, щоб воно було таким, ну, розумієте, щоб баночка пристала. Тепер ми маємо баночку. Ми його раз, бачите як? І тягнемо. Отак баночка пристає, робиться такий, і видно, що вона пристає. І ми ось такий лімфатичний масаж, розгін лімфи, хоча бажано було оцей шкребок купити гуаша, але вже купила для обличчя, тому поки що для тіла не куплю. Але дивіться, і ми ось так, ось такий масажик для розгону лімфи робимо теж приблизно хвилин 20. Ми маємо бачити, що у нас ніжка починає червоніти, поки що, бачите, ні. Поки що не червоніє, ми по-всякому. Ми її гарно масажуємо, ну трішки червоніє. Звичайно, не мега неприємно, але і неприємно. Особливо на згинах такі якісь відчуття болючі, скажімо так. Не скажу, що зле чи добре, але якщо робити такий масажик кожного дня, не можу сказати, що без дефіциту калорій ви схуднете. Ні. Але стан шкіри як мінімум покращиться. Тобто візуально ми що? Будемо виглядати краще. Не факт, що худше, по вазі точно нічого такого не буде, але не факт, що краще. Тому ми зараз що? Масажуємо з вами ніжку. Це такий, як на мене, елементарний догляд за власним тілом, показник того, що ми себе любимо. І Показник того, що на догляд за собою не потрібно прям дуже-дуже багато часу чи грошей. Так? Не пам'ятаю, скільки дана баночка коштує, можете пошукати. Так, вакуумні банки, да, для банки для вакуумного масажу, щось такого плану. Брала в Еві, брала дуже давно, просто зайшла, подивилася, є і взяла. Там якась акція у них була, неважливо, так? Бачимо, що вже починає трішки червоніти і робить таку, можна навіть зробити синячки у вас. І може зробити таку, якби зірочку. Зараз, бо воно вже не ходить, о, трошечки водичкою, бо починає уже якби має ходити. І бачите, що якщо потрібно, ще намазуєте, і ми з вами продовжуємо сеанс масажику. І ось якось так.